Це божевілля каже Дональд Трамп про російсько-українську війну і як їй допоможуть закінчити томагавки, можливо, в іншому аспекті. Кремль погрожує ескалацією і бомбить свої ж багатоповерхівки. Про все це поговоримо просто зараз. Ірину слова я прямий ефір Ютуба 24 четвертого та нашого гостя. Це Тарас Загородній, політехнолог. Пане Тарас, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні. Доброго дня, героям слава. Нагадаю одразу, що триває мій збір на фольксваген t Т-5» для спецпідрозділу гурмову кракен. Ми разом збираємо на цю автівку з краном маніпулятором, який дозволить вантажити боєкомплект та усе необхідне обладнання на цю машину. Потрібно нам 460 тисяч гривень вже майже 40 зібрано. Друзі, давайте будь ласка, активніше, адже наша допомога військом це і є запорука перемоги. Самі бачите, що зі сторони союзничків багато що стоїть на місці. Дональд Трамп скорше зараз користується ситуацією стратегічного. Чної невизначеності, а нам потрібно точно визначатися і допомагати нашим бійцям, які нам при цьому завжди дуже вдячні. Раді та ба більше нагадаю, хто за від 200 гривень зможе взяти участь у розіграші 16-го -то айфону. Тож, будь ласка, переходьте все це більш ніж. Для вас буде також приємно. Ну і курс пана Тараса, який потрібен всім і кожному, жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту. Там ви отримаєте змогу розпізнавати маніпуляції в будь якій розмові під час будь-яких перемовин, знати, яким протидіяти, готові тактики, 500 готових фраз, текстів, 10 уроків, які дозволять вам почуватися не те, що як в воді, а як акула у великому безмежному океані досягати своїх необхідних берегів. Тож, будь ласка, підпишіться, не пожалкуйте в житті. Це достеменно знадобиться якщо не прям сьогодні, то завтра неодмінно. Що ж виходить Дональд Трамп. Він зустрічався із Марком Карні, прем'єр-міністром Канади, яку він вже не робить 51 першим штатом. І то слава Богу, і заявляє про те, що це божевілля російсько-українська війна. Знову Марку каже, було вбито 7812 людей. Калькулює Трамп солдатів, здебільшого солдатів, понад 7 тисяч було вбито майже 8, Це божевілля. Трамп знову нагадав, думав, що врегулювати війну в Україні буде одним із найлегших завдань. Повторив, що добре ладнає з Путіним, але розчарований у ньому. Він до речі. Уже вісім разів рахувало «Москва Тайм за останні буквально кілька тижнів. Казав, що розчарований в російському диктаторі. Водночас видання за телеграф пише про те, що ймовірно Трамп дасть нам томагавки, але користуватися ними одразу може не дозволити. Так вважає Єгор чернів, заступник очільника комітету Верховної ради з питань з безпеки оборони та розвідки. Він ділиться своєю думкою виданням за телеграф. каже кілька варіантів, що Трамп може і відмовитись передумати, може дозволити удари лише по визначених цілях. Ну це Можуть бути НПЗ, наприклад, вони одноразово говорили. А насправді наскільки томагавки можуть стати інструментом зараз інформаційно-психологічного тиску, і як каже також Телеграф Путіну, залишають можливість відступити. Чи скористаються він нею? Бо виходить пісковий, каже про те, що це ескалація. Правда, про червоні лінії і удари у відповідь чомусь мовчить? Я до речі, пам'ятаю, коли була перша червона лінія щодо американської зброї. Це було в вісімнадцятому шо році, коли тоді тільки Трамп зняв ембарго на постачання зброї нам. Які наклав великий миротворець Обама разом з Беркель, і тоді йшлося тільки при Джевіліни. Тоді я пам'ятаю стерики в Росії стосовно американської зброї. Тоді ще перша була червона лінія, яка швидко потім перетворилася на коричневу. Так і ми бачимо, що росіяни в принципі нормально це сприймають, коли малюють червоні лінії, а потім перетворюють їх на коричневі відповідно до субстанції, який Путін носить у себе в запасному. Чимоданчику і все інше. Так що треба продовжувати в такому ж стилі. А, стосовно а, тамагавків як я говорив і продовжую говорити, це ознаки того, що українська ракетна програма дуже швидко рухається. А, і це тиск на американців більше а, чому? Тому що вони починають підозрювати, що без їхніх тамагавків можуть і обійтися. а Тим більше. Стратегічне стратегічне питання, яке може вирішити Україна разом з європейцями, це взагалі автономію, безпекову автономію США від США. Ну, наприклад, а навіщо ваші там гавки, якщо ви тут кнопку заставляєте, там куди пуляти, куди не пуляти, тим більше, до речі, ракети далекої дальності європейцям майже не продають. А, і а, тому тут Україна може вирішити це питання разом з європейцями. і Тому я думаю, що ця суета пов'язана з а, томагавками. Хоча, скоріш за все, це йдеться про тайфуни, а, тобто ракети наземного базування, тому що все ж таки томагавки це морського базування. А, І я тут не сильно погоджуюсь, що вони не будуть давати. Я ще, я ще підозрюю, що американські виробники зброї будуть просити Україну використати томагавки, а, ну для того, щоб ну, продавати. Треба кудись потім. так Тут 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 тут, тут новий важель тиску, в дійсності на перемовинах України, з'являється, якщо вони з'являться у нас. так А що буде нам, якщо ми будемо стріляти ним де в 35 які ми ніяк не можемо знайти, наприклад, десь в полях Закарпаття разом з готовими пілотами. Тобто, тут тут ще ж питання інтересів ВПК і Сполучених Штатів Америки. Тому я вважаю, що це позиція Трампа вона більше диктується такими абсолютно цинічними, прагматичними позиціями. Ну, в принципі, це не позиція Трампа, це позиція американців була. Я завжди нагадую, яку істерику нам влаштовував Байден, коли тільки почули, по-перше, удари українських дронів по НПЗ ще півтора роки тому. Тому що. Якась Україна посміла зробити свою зброю і вказувати Великим Сполученим Штатам Америки, як контролювати війну. Тому що там ж хитрувати завжди була позиція. Постачаємо, не постачаємо зброї, керуємо, не керуємо, ескалацією, а коли з'явилася власна зброя, це змушує по-іншому дивитися на Україну. Так? Виявляється, що не все так просто виявляється. Так, що я вважаю це позитивний процес, те, що трам. Ну ну давайте так хто стягнув із за язика Трампа стосовно а, тамагавка. Ні, не, не тягнув. не тягну. це чого? Було, Зеленський же ж його Зеленський цей запит озвучував 23 вересня в рамках зустрічі ні, на полях. Зеленський та ні? Почекати тут? Mm -hmm. Зеленський. Я думаю, ще почав теж притискати американців, тому що американців я думаю, що в курсі ракетної програми у них є дані супутників. Всі польоти ракет вони бачать так. Ледь не в реальному часі, і це було таке. Ну ну такішой ну і що? перше Ну Зеленський задав е, Трампу перше риторичне українське запитання, і що? А ось і Трамп був змушений публічно відповідати, але ж не обов'язково ж це повинно було публічно відповідати. Там Рубіо міг відповісти, голова Пентагону міг сказати, що нічого у них немає і багато чого іншого. Але тут довелося відповідати самому Трампу і обіцяти щось. Міг він сказати, що ну, може бути, може не бути, ми розглядаємо і так далі. Ні, він сказав, що готовий це робити. А, так що, я думаю, що там не така проста американська ситуація, як здається. Так що я підозрюю, що все ж таки а, висока ймовірність, що все ж таки буде. Але ми повинні розуміти, що це тільки виключно те, щоб ми не робили свою зброю. Ми повинні робити чим більше, ми будемо робити свою зброю, про що я неодноразово говорив. Аналоги американські, аналоги європейські, дешевше, так? Дешевші, краще вони будуть працювати, а, і тим більше нам будуть намагатися давати своєї зброї, говорячи про те, що яку великий внесок вони роблять а, в нашу обороноздатність. А так що ну це гарне, гарне змагання, хто більше буде давати. А, тому але але знов ну, таки, все, все виключно від нас залежить. Експортувати зброю. А, от зараз питання: з ким ми швидше будемо укладати контракти з американцями чи з європейцями. От. А хто перший, а хто перший, а далі буде дорожче, тому що якщо ну, для нас, звичайно, що пріоритет був контра... контракт США. Контракт США, це вважає, що це визнання якості української зброї. Це доцінника плюс 100%. Одразу ж десь можна продавати за кордон, в тому числі для того, щоб залучати ресурс нашого оборонку. І ставати частиною. ВПК Сполучених Штатів Америки. І потім він нафіг фіг від нас відв'яжуться там, так, як з Ізраїлем. Ізраїль став частиною ВПК е, США, і тепер вони їх кинути не можуть. Там вже ж була історія е, напередодні виборів е, от, президентських, що ну, демократична партія ну настільки полівішала загалом, загалом полівішала, що вона не готова була, наприклад, ну, виборці не готові було підтримувати Ізраїль, наприклад, да? це при тому, що, ну а Єврейська громада зазвичай є демократами. от, от такий парадокс там а, стався в США. Думали, а як стримати Ізраїля? Можемо щось тут будемо а, а, по інше робити, щось не давати. А виявило, що не все так просто, а Ізраїль так заліз в оборонку, що від нього США що неможливо від нього відмовитись так і тут. Ми повинні бути корисними, ми повинні бути. А, а, Партнерами, а не прохачами. І тоді все по-іншому буде стояти. Стояти питання в перемовинах з американцями не тільки щодо оборони, а щодо економіки, наприклад. А далі вже питання, це вже важель впливу на перемовини, на європейців. Що у нас зі ступом ЄС? А то тут американці викуповують у нас зброю, на вас може не вистачити, вони будуть першими. Що у нас там? Заступом є з чого досі питання з Угорщини не вирішили, і багато інших дуже неприємних питань. Тобто, це, це тиск, це так маніпуляція тиска в тому числі, тому що так це працює в світі. Добре, ну от уявляємо, що такі томагавки є. Прилітає воно по Росії. Росіяни можуть змовчати, можуть все таки бомбанути знову. Наприклад, як вони це роблять по українській енергетиці, чи що, чи запустити арішніх через прекрасний океан, чи геть нічого. Так вони і так, ну почекайте, атак атакам вже летять, летять, хаймерси летять, летять. Це те саме ракети. Ну, ну по енергетиці вони і так били. Це навпаки, відповідь буде, яка потрібна. Так що я тут різниці особливої не бачу. Uh, як я вам говорив, що після того, як помінялася адміністрація, uh, в Білому домі щось uh, є речник, вони чогось побоюються запускати. Вони ж запускали коли тоді по южмашу. А це ж був uh, при Байденіше було. А зараз щось вони про міжконтинентальні ракети чогось мовчать, тому що підозрюють, що uh, в Білому домі сидять зовсім інші пацани, можуть і влупити. А поки що, росіяни обстрілюють свої ж будинки в Білгороді, двіжуха щита. Поряд із багатоповерхівкою вибухнула ракета ППО. У ніч на 7 жовтня у старому осколі Білгородської області ракета здетонувала поруч будинком, створивши під час вибуху хмару уламків. Видно світло від ракети. Ось як воно летить тамтешній губернатор Слава Гладков, якого вічно на проблеми, він підписаний як на Гладков, заявив, що вікна зазнали пошкоджень. 20 автомобілів на парковці. Водночас він стверджує, що це у. Ламки безпілотників, але ніякі дрони тоді нікуди не летіли. І коли я слухаю, наприклад, політолога Вадима Денисенка, який каже, що нафтовий колапс і бензинова криза ще не настільки може росіян підштовхнути до якихось дій, то те, що російські ракети продовжують бомбити свої ж будинки, як то було неодноразово Шебєкі, як то було на Курщині, он далі Білгородщина, продовжують цю естафету. Це може спричинити до якогось невдоволення. Ну вони ж самі обстрілюють свої ж будинки. Це як має сприйматися росіянами? Ну, я більше вірю в бензин і паливо Тому що, знаєте, росіяни ж сповідують такі мазахічне таке ставлення до влади. і Вони навпаки не люблять владу, яка їх не мочить. Так? А, якщо не мочить, значить. Цар, цар, а, Цар, і знаєте, оця, оця формула абсолютно ідіотична, бьет, значить, любить. Да? Це ж в Росії народилося. Ну, у них такі стосунки з ладу і навпаки, чим більше їх будуть мочити, чим більше буде таких от випадків, тим, тим менше вони будуть на це реагувати, тому що так у них голова побудована. А, а, а бензин і паливо це серйозніше річ, тому що це проникає в кожну сім'ю. Це проникає в, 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 в конкретні речі. Які вони конкретно бачать, це тут трохи інша історія. А, чи, а, чи, чи спрацьовує цей колапс? Ну так це ж тільки початок. Почекаю. Тому ж, тому ж тільки почали, вони тільки зараз там, я бачу, в різних регіонах чогось бензин починає зникати, паливо починає зникати і багато чого іншого. Це ж тільки початок. Вони ж в осінь йдуть, в зиму йдуть, а зими у них холодні. Ну і не будемо забувати. Ну, наприклад, в Белгород прилітає потець, Куди вони кинуться щось ставити? Генератори, а тут починається новий нюанс. А що ти з генераторами будеш робити, якщо а, там палива немає? Так і тут, тому якраз як я сказав, от перше я уперше я вірю більше ніж у друге. Добре, ну будемо спостерігати, звісно, і за цим процесом. Між тим росіяни дійсно продовжують свій енергетичний терор. Зокрема, російські війська вдарили по одній із тест, постраждали енергетики. Повідомляє ДТЕК. обладнання станції серйозно пошкоджено. Фахівці працюють над ліквідацією наслідків обстрілів. Співробітникам станції надали необхідну медичну допомогу. Всього з початку повномасштабного вторгнення Росія обстріляла теплоелектростанції. Детек понад 200 разів. Повідомили у компанії. Окрім того, знову під ударом Чернігівщина енергетика там уже далеко не першу ніч. Понад 4,5 тисячі абонентів залишились без електропостачання енергетики. Працюють над відом... над відновленням. Повідомляє Чернігів Обленерго. А президент України Володимир Зеленський реагуючи на атаки ворога по Україні, а також на атаки ворога і по Європі, називає сценарій того, як мають діяти партнери, як маємо діяти ми, аби зупиняти ось цей терор Росії. Давайте почуємо про що він каже. Детально очільник зовнішньої розвідки доповів по тому, як. Росіяни використовують танкери свого тіньового флоту і не лише для фінансування війни, але й для диверсій та різної дестабілізації в Європі. Нещодавні випадки запуску дронів з танкерів це один з таких прикладів. Наявну у нас інформацію ми передаємо партнерам, і важливо, щоб були відчутні кроки партнерів у відповідь Росії на всіх рівнях. Заради цього ми працюємо. І будуть ще зустрічі, будуть перемовини з нашими партнерами публічні і не публічні. Переконуємо, що треба не економити на рішучості. Росіяни повинні знати, що жодну їхню деструктивну активність все підле що вони роблять, світ без відповіді не залишить. Колись боялися, що буде реакцією Росії. Багато через це було втрачено. Втрачено часу, втрачено можливості деякими нашими партнерами. Україна завжди закликала до більшої рішучості. Зараз всі бачать, що саме це спрацьовує з Росією сильний тиск. Санкції та достатня далекобійність цілком справедлива. Наша далекобійність у відповідь на всі російські удари по нашій енергетиці, по наших містах, по наших людях. Російські НПЗ це відчувають. Російські воєнні заводи це відчувають. Російська логістика це відчуває. Саме примус Росії до миру має спрацювати. Спрацювати завдяки силі. Пане Тарасе, Ну а от дійсно ці танки ретенівого флоту може пора не лише як Франції їх там десь разок затримати, а гатити по них, як ми постійно говоримо. Ну, так це тільки Україна може зробити, тому що ця там європейці будуть знову втикати, удавати, що вони не бачать при цьому продовжувати купувати російську нафту та газ, ну як і більше інших країн. Тому що в принципі механізмів затримання, точніше, навіть юридичної рамки затримання цих танкерів, там вже ж дивіться, там же не обов'язково ці танкери конфіскувати. Наприклад, там достатньо, щоб вони затримувались. Ну, наприклад, на 15 днів, на 20 днів. Є міжнародне право, є там питання екології. Питання екології, як я вам говорив, це таке обширна. Якщо дуже сильно придивитися до будь-якого танкера, як ви розумієте, екологічно, не дуже безпечного е, об'єкту, то в принципі можна додовбатися до всього, що завгодно. Е, від того, що вони е, заважають. Рибками розмножуватись в Балтійському морі і взагалі в океанах. Починається з того, що взагалі-та він працює, у нього там якось не так поставлені. І просто сидіти компостувати мозок. Там, да? Можна 10 днів, можна 15 днів, можна місяць бажано. Тобто тут було б тільки бажання це робити, на жаль, європейці цього бажання не демонструють. Так, а як тоді Зеленський ще каже про санкції, про тиск, де 19-й пакет? Щось теж ситуація затягнулася. Ну це, це правильне питання, як як і домерці, де таурус, да, проїхати, досі. Так, про які ти так бадьоре розповідав, бадьори розповідав а, і так далі. Тому та, та так побудована, так побудована європейська політика. Ну, по перше, абсолютно ну не дуже адекватні як на нинішній час а політики. Не неадекватно реагуючи на безпеку інституції, ось і тому тут е, нічого дивного немає. Ну а чого чого так? Ну он, ви бачите, випав зла Меркель, яка почала всіх звинувачувати навколо. Виявляється у всьому вонувати Польща е, та країни Балці. Меркель тут взагалі не до чого, і вона 15 років е, е, начебто нічого не робила для того, щоб е, російські бізнеси Росія заходила глибоко в Німеччину. Так, що ви думаєте, що не купили а, німецьких політиків там моптип в розтріб? Так купили звичайно, і тому що в європейських країнах немає там політиків, які а, просто сидять на російських грошах і чекають, не дочекають, коли можуть повернутися, наприклад, там наглядові ради, припустимо, Роснафти чи Газпрому. Звичайно, що є, і тому вони починають у них дев'ятнадцятий пакет не виходить. То вони не бачать, що дрони вже злітають з цих суден на ціннього плота. Якщо бачать дрони, то не розуміє звідки ці дрони можуть з'явитися. І багато чого іншого, та іншого це компостування мозоку, тому що тут можна сказати? Ну я думаю, що це буде лікуватися тільки у конкретними ударами вже Росії по енергетиці всіх країн, які так себе поводить, в тому числі Німеччини, Швеції, Фінляндії, Країн Балтії, Польща і багато чого іншого. Пане Тарасе, Китай не може домовитися з Росією по силі Сибіру-2, ще, Ну, в Принципі, що й, що й не дивно. Повідомляють джерела Ройтеса в Ройтерс в енергетичній галузі. Ну це ясно, що наш нашого Китаю, оце ще значить. Ми з вами говорили, що коли воно там буде і побудовано, і хто буде за це платити, все що це так? Вилами поводі писано. в принципі, бульбашка, от зараз і підтверджується це, що йдеться ідеться про суперечності і те, що не зрозуміло. Чи терміни початку постачання, ціноутворення, інвестиційні умови, за оцінками експертів, навіть якщо контракт підпишу 2026 року, перші поставки можливі лише до 2031, а повна потужність може бути досягнена до 2034 Водночас, Індія тепер вже почала розраховуватися знову за російську нафту юанями. Китайськими ось так повідомляє також про це. Ройтер посилаючись на джерела, які знають про те, що нафтова компанія Indian Oil Corp. уже прозвела оплату в юанях за кілька партій російської нафти. То Китай рятує Росію, кидаючи її через отак, теж Індію якісь рятівні кола чи ні, чи навпаки він просто стоїть уже осторонь, враховуючи неможливість домовитися по ньому ще Сибіру 2 Тим чого вони їх не рятують? Хто це сказав? Коли там, в 35-му році вони плануються, ну, ти але ти якщо спраші, подивитися, да, план, план балансу, план балансу о, о, Китаю газового балансу, там Росії немає. Немає не в 31-му, не в 35-му, і я думаю, приблизно ніколи немає. Їм той газ не потрібен взагалі в такій кількості по такій ціні. Знаєте, от, Я нещодавно теж наткнувся на інтерв'ю міністра економіки Росії, який коментував Силу Собіру-1. Силу собі родини його там закупала запитала. ну якось там, а коли воно взагалі куповуватись буде. Ну його відповідь така, що ну приблизно ніколи. Росіяни і зараз дотують Китаю і змушують, тому що Китай змушує продавати газ такою ціною, як вони визначають. Ну в економіці це називається манапсонія. А це коли є один покупець. І що значить не а, а, по посили Сибіру. Це а, а, китайці завжди говорили: ми тільки за газогін, ми тільки за, тільки ви будуєте його за власний рахунок. А, а, а далі подивимося що там буде. Ну тобто, вгатіть, що там купу мільярдів доларів, так, яких у вас і так не дуже багато, що невідомо там забладнанням, що буде, і багато чого іншого. А, ось а потім ми подивимося, що це буде. Так у Китаї все добре. Так вон там розвиває зелену енергетику. Він а, о, скорочує взагалі споживання викопного палива і багато чого іншого. Ну будуйте, ну молодці, да, будуйте далі. Тому так -то, там ніякої домовленості не було і тому. Те, що там розрахунки в юанях, ну давайте так, ми не знаємо тонкіших, що там конкретно є. Може у цьому, може у цій компанії були Юані, так? може вони якось вирішили це зробити. Але взагалі Китай і Індія вони не дуже вітають, щоб їхні валюти, великі обсяги грошей, їм були не підконтрольні були за кордоном. Там є десь те, що історію, як вони з росіянами вчиняють, тобто юані, які покинули, наприклад, територію Китаю і потрапляють на територію Росії, вважаються вже підозрілими юанями, так. Тобто чистий юані, це тільки на території Китаю, то що є. То, да? А то вже дуже підозріли Юані. А що це за Юані? Може вони не справжні у вас. там да? Так у нас же контракти от ми ж підписували. Ну Ми не знаємо, то що що во таке, що, що, що тим зробили. там да? Контракти є, товар є, а далі ми нічого не знаємо. Це стежки теж, позиція і Китаю, і Індії. Індія взагалі. Змушувала росіян торгувати в рупіях, при цьому і до і досі змуше точніше дає рупі в обмін на нафту. При цьому китайський цей індійський центральний банк ну ніяк не може зібратися. Ніяк, от знаєте, не можу знайти часу для того, щоб дозволити прямі торги наприклад, на московській біржі рупія рубль От не можуть зібратися, вони говорять, навіщо вам позбавлятися від цієї чудової валюти і крупі. Інвестуйте в фондовий ринок Індії. Або інвестуйте в наші активи на території Індії. Ну, тобто вони це ну просто теж викручують руки росіянам. Тому не, не все так просто в цих торгівлях. Так, мало того, що там з дисконтом беруть, а, ну вони беруть в тих валютах, які... А, в які їм зручно, причому росіяни нічого нікому сказати не можуть. Вони ж так довго кричали, що треба відмовлятися від долара євро в розрахунках. Що ну от ви відмовились китайці. китайці йдуть, і говорять, ну давайте не в доларах. Тільки проблема в тому, що а, долар, там євро, швейцарський франк, а, фунт, єна це вільно конвертовані валюти. Ну, тобто, ти знаєш, що ти, це ліквідні валюти, які ти можеш обміняти в будь-який момент, у будь-якій точці світу. Ну, там 100 доларів, знаєте, є 100 доларів і в Африці 100 доларів, так? Наприклад, а тепер ти спробує по іншому порозмовляти з індусами, коли ти від них залежний Ні, так не виходить. і Росіяни ще тут багато чого втрачають. А, так що ну, ну продовжують, нехай продовжують. На наше завдання не, не про це думати. Наше завдання, щоб експорту нафти в Індію просто не було. Продовжувати удари по нафтогазовій інфраструктурі, а, щоб в Новоросійському було не було можливості експортувати в, в, в цих а, в Балтійському морі. Тоді, якщо у цих у індусів є якісь юані, які вони хочуть на щось витратити, вони не зможуть їх витратити на російську нафту. Пане Тарасе, дякую вам дуже за цю бесіду. Спасибі вам за роз'яснення. Хорошого вам дня. До зустрічі вже завтра, о тринадцятій. На все добре. Дякую, до побачення. Тарас політтехнолог, Ірина Ренослова я друзі, дякую, що провели з нами цей час. Більше півтори тисячі людей нас дивилося на Ютубі 2.4, го А також більше тисячі людей на Ютубі пана Тараса, куди закликаю вас на обидва ресурси, звісно, підписатися. А, також ще нагадаю, що триває мій збір на Фольсвагента 5 для спецпідрозділу гурмову кракен. Переходьте, будь ласка, за QR-кодом, ви Бачите на своїх екранах. 460 тисяч гривень ми збираємо. Тож, будь ласка переходьте гривня 210-200. Це можливість взяти участь у розігрішу 16-го айфону. Коментарі свої залишайте. Лайки І на курс пана Тараса. Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску та самозахисту. Також не забудьте підписатися. Побачимося і переможе.